Вітаю на каналі. Ми завершили підгодівлю бджіл. І зараз забираємо відерця, кормушки, ті, що в нас тут знаходяться. І вибірково перевіряємо, скільки корму в сім'ях. Ну, буквально десять, п'ять-десять відсотків від цієї пасіки перевіримо, щоб знати, що під час формування в зиму у нас достатній запас корму в вуликах. Хочу звернути вашу увагу, що в цьому році частково придбали цукор фірми Панда, то бджола його бере дуже повільно і прям в три рази гірше, ніж інші виробники. Тому краще, краще даної фірми цукор не, не давати. Які там домішки невідомо, але в цілому бджола погано його бере. Тут вибрали. Тут по п'ять літрів відеречка. По п'ять літрів вони забрали. Така сімейка. Крайня рамка тяжка, повністю залита. Печатки мало, але вона на край при формуванні в зиму піде. Теж повністю тяжка рамка, залита, частково розплід, але вона гарна в зиму. Тяжка рамочка. Теж по вазі тяжка, прекрасна в зиму рамочка в зиму. Все добре. Ну, можна рахувати три рамки є нормальні, з достатнім запасом. Це четверта. Нормальна. Частково відкрита. Розплід, але рама, е, відкритий корм. Але рамочка тяжка. Ось маточка ходить. І в нас тут є відкритий розплід на ці рамочки. Ну, вона в цілому така слабенька буде. З цієї сторони теж розплід. Так, вона в цілому слабенька. Так, ми скільки тут? Один, два, три, чотири нормальні. Тут теж розплід. Медок є, але його недостатньо. Це тяжка рамка. п'ять.
Ну і це буде крайньої з цієї сторони менше, але на край ця сторона підходить. Тобто шість рамочок ми тут медових маємо, і судя по силі, їм більше шести рамок і не потрібно в зиму. Тобто прийде час, розплід вийде, дві рамочки центральні скоротяться, і буде достатній, достатній запас корму в зиму. Дякуємо поки. Став на паузу. Подивимось наступну. Взагалі ми розраховуємо, що нам потрібен певний запас, щоб був в даних сім'ях, оскільки в нас є П П С відводки, ми їх не годуємо. Тобто з таким розрахунком, з таким розрахунком, щоб з даних сімей можна буде деяких взяти по рамочки і віддати П П С. Ось тут ось сироп на основі цукру панда. Тут гарна крайня рамочка. Ось повна меду, корму. Ми кожну сім'ю ну, не переважували, не виділяли. Тобто в одній може бути корму дещо більше, в деяких дещо менше. Тому й деякі можуть не брати сироп, тому що в них дос-, ну, вже повні, повно меду і більш не потрібно. Тут, можливо, навіть такий варіант. Теж тяжка повна рамка. Тут розплод ще є. Маточка не попалась. Тут теж залишки. Частково розплод, навіть є яйце. Така рамочка недостатня.
Теж розплід, але, в принципі, ось маточка ходить. В принципі, ось таку рамочку між гарних двох медових рамок можна ставити. Вона тяжка. І ця повна рамка. Можна сказати, підсумок можна сказати, що бджолородини вже готові. По кормах готові до зими. Зараз будемо, завтра будемо проводити додатковий обробіток від кліща димпушкою. Покажемо. Дякую.